Вітаю на каналі Інтер Техніка. Дуже дешева 24-ка. До вашої уваги Forte RD 244 Lux. В гарній комплектації з комфортним салоном і в цілому непогана техніка. Коштує він, відразу скажу, 5750 доларів. Ну і, як ви зрозуміли, це є небагато за такий вид техніки. Відразу скажу, його вага 1450 кг. І поїхали оглядати його. Візуальний вигляд. Ну, да, не капоти знов помінялися, стали трошки інакші. Лінзи. Тут ще ось такі лампочка габарит. По факту це більше всього, що може бути ще і поворотник. Ось, повторювачів поворотів на крилах у нас немає. Ось потім рама в нас такого прикольного сірого кольору, 4 противаги спереду і ще є на задніх колесах аналогічно на кожному противаги. Самі колеса у нас диски металічні і пофарбовані в білий колір. Ось це в цілому так. По візуальному вигляду у нас дещо видозмінився вже і салончик сам. В цілому форм-фактор міні-трактора помінявся. Позаду також ось цей навісний механізм, але це вже буде трошки далі. Давайте глянемо тепер зараз, що в нього під капотом. У нас є газові опори. Ну, у нас під капотом бак, двигун тут КМ385ВТ, 1545 кубічних сантиметрів, три циліндри розташовані вертикально, паливна система в нас іде з безпосереднім вприском палива в двигун, ось рідинне охолодження. Потім з таких моментів, ну, в цілому досить гарно все укомплектовано, бачите, зробили окрему тягу на розширювальний бачок, тобто заморочились і зробили добротно. Ось сама електроніка в нас іде ось таких пластикових гофрах і уходить під приборну панель. Там весь основний блок електроніки. В цілому ось так. Потім він у нас іде, звичайно, повнопривідний передній міст. Бачите, має своє маркування, нормальної товщини, тобто досить такий потужний, і тяги на рульове управління у нас, бачите, вони йдуть із захистом. Ось і тут навіть є пильник, який пофарбований, але він в цілому норм. Акумулятор у нас 80-ка, класний, великий, потужний. Розряджатися. N120 він іде, навіть так. Ну, гігантський акумулятор, це є плюс. Запускатися він завжди буде з електростартера. І нарешті придумали ось таку ручку, щоб закривати капот. В цілому за це теж їм лайк. До речі, сам бак, він, да, я сказав, що він під капотом, але щоб його заправити, його можна заправляти із закритим капотом, бо там є спеціальний отвір. Закриваємо.
Ось так. А вихлопна система у нас в такому кожусі від опіків. По всьому периметру, бачите, ще новенькі ось такі прокладки в ньому. А вона десь трошки вище голови водія виходить. А далі повітряний фільтр у нас іде звичайний, стандартний для такого виду техніки. Тут металічна губка в масляній ванні, яка якраз таки фільтрує від всякого бруду і пилу. Далі у нас з правого боку немає підножки, вона тільки з лівого. Ось така одинарна. І оглянемо навісний механізм. До речі, агротехнічний просвіт у нього 370 мм. Навіска у нас трьохточка. Вона має два комплекти гідровиходів для навісних механізмів. Потім розетка під причіп стандартна. Ось її треба тільки підключити. Потім самі виноси у нас ідуть з такого потужного товстого металу, без зварних швів. Ось так акуратно зробили. Потім вал відбору потужності, він закритий з такою плитою для фаркопу. Ну і в цілому ця плита є якраз таки захистом від розлітання різних частинок, ну, від валу потужності відбору. Потім сам кузов до моста прикріплений таким чином на такі великі шпильки, жорстко. Ну і все в цілому по навісці з таких особливостей. А, до речі, звичайно ж, є у нас такий щиток від потрапляння бруду в салон, це плюс. Такі катафоти, вони також одинакові, да, взаємозамінні з обох боків. І ліхтар заднього виду, скажімо так. До речі, маса вмикається ось тут, теж зручно. Підійшли до трактора, ввімкнули і можете запускати. Це також плюс. І давайте оглянемо салон. Сидіння тут на пружині, також є салазка для того, щоб регулювати вперед-назад. Є підлокітники на цьому сидінні, які також регулюються, можливо, там якось. Потім по основних органах управління навіскою, потім блокування заднього диференціалу, ввімкнення повного приводу. Також тут у нас ввімкнення валу відбору потужності, педаль зчеплення, роздільна педаль гальм. Ось із таким пристроєм для стоянкового гальма стандартним. Ось педалі, до речі, дуже маленькі, якщо їх типу як розділити, то досить незручно буде натискати їх по окремості. Але це можливо. І ножний ось такий напольна педаль акселератор, щоб ви собі нажали, ногу розслабили і поїхали. А далі сигнал у нас знаходиться ось тут, така кнопка. Це рычажок, щоб глушити техніку. Потім з лівого боку у нас тут є аварійка.
Повороти, ввімкнення світла підсвітки, ближній і дальній, і замок запалювання. Давайте тепер глянемо на приборну панель. Секунду. Ось повернув, щоб нам було добре видно. Датчик палива, тахометр, мотогодини і температура охолоджуючої рідини. Також є окремі лампочки, які зображують там якісь помилки. Ну і повторювачі поворотів, наприклад. Да, показує навіть, який бік увімкнений поворот. Ось. Ну, в цілому так, КПП, до речі, у нас 4 плюс 1 на 2, це не реверс. Ось виведено на бік, і тут, звичайно, понижені і повишені вмикаються. В принципі, також по стандарту. Ось. Ну і тепер нас нічого не зупиняє, щоб його запустити і протестувати на ходу. Це у нас буде перша понижена. Виворот максимальний вліво, тепер друга понижена. Задня. Виворот максимальний вправо. Тепер третя понижена. І четверта. Тепер увімкнемо повишені. Перша повишена. Тепер задня повишена. Друга. Ну і все, в принципі.
Ось так він цікаво працює. До речі, побачили виворот в нього, ну, не найкращий в цьому світі. Ось такі вуха є, не знаю для чого, але вони тут є. І ось такі слабенькі, звісно, виноси на зеркало заднього виду, яка, ну, дуже сильно любить вібрувати. Але в цілому міні-трактор непоганий, топ за свої кошти, як то кажуть. Ось такий огляд. Вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.